5 видів спорту, близько 20 команд і усього 3 переможці. У КПІ відбувся фінал Спартакіади й нагородження переможців. Цілий тиждень команди з різних факультетів Київської політехніки змагалися за звання найспортивнішого. Бронзу здобули хлопці з ФІОТ.
Велике дякую Вані Голубову, нашому організатору, який зібрав команди в кожному виді спорту, заставив нас виступити. І за рахунок того, що ми взяли участь всюди, хоч і не виграли, ми змогли взяти третє місце. ФІОТ клас, ФІОТ круто.
Срібло виграли студенту факультету ННІТС.
На наступний рік ми обіцяємо дати гарний відбій факультету ІСЗІ, тому готуйтесь, хлопці.
Беззаперечним переможцем став ІСЗІ. Студенти факультету спецзв'язку і захисту інформації лідирували в усіх змаганнях Спартакіади.
Цього разу ми реально врахували всі, так сказати, моменти, які були впущені минулого разу. Виставили команди на кожен вид спорту, відібрали найкращих, ну і, звичайно, вже найкраще показали свій рівень та свій клас.